Зізнаюсь чесно, дізналась про вас з виставки «Броня».
Я знайшла ці вишиванки, далеко не ходила, ось в нашому Бабинському музеї. Вона доволі важка морально і доволі важка фізично, якщо її підняти.
Бачила, що навіть на екскаваторі розмальовували.
А це так вже буде, більш не будеш домальовувати. Всі знають, що я не люблю солодке. І мій чоловік вже втомився, каже, боже, коли ця виставка вже закінчиться, бо ти постійно малюєш.
Для моєї сьогоднішньої гості мистецтво – це антистрес. Картини цієї художниці з Бабинської громади вирізняються своїм характером. Яскраві, затишні і одночасно якісь дуже знайомі українській душі. Сьогодні у «Талановитих» Христина Коляда. Вітаю вас, пані Христино.
Доброго дня.
Зізнаюсь чесно, дізналась про вас і вашу творчість якраз з виставки «Броня». Дуже вона мене так вразила, одночасно тим, наскільки яскрава, і при тому така реалістична.
Угу.
Тож хотілося б дізнатись детальніше про ті роботи, як вони створювались і що вас надихнуло.
Ну, перш за все, це виставка моя друга, яка відбулася через рік після повномасштабного вторгнення. Вона налічувала біля двадцяти п'яти робіт в техніці олійного і акрилового живопису, і паралельно там були автентичні вишиванки. Ви вже могли споглядати, так були роботи паралельно, була навіска вишиванок і робіт. Ось мене надихнуло насамперед наші традиції. От в період війни, безперечно, національна свідомість українців, вона була і до війни дуже на високому рівні, а в цей час цей стан ніби якось загострюється ще сильніше, і ти відчуваєш потребу от показати своє рідне, те, що тільки в нас, немає більш такого ніде в іншій країні. Ось мене почали цікавити українські вишиванки нашого краю, не машинна якась вишивка, типу орнаменти, а те, що було вишите сто років назад нашими бабусями, прабабусями і так далі. От. І я знайшла ці вишиванки, далеко не ходила, ось в нашому Бабинському музеї, такому на нашій території є. Ось мені ці вишиванки дали ніби як в оренду, можна так сказати. Ось для малювання, для фотозйомки. Спочатку так само їх відфотографували на моїх подружках, сестрах.
Угу.
Ось так. І так, так, там був цілий процес.
Там ціла команда залучена.
Ось. І так відносно і створилася ця виставка.
Там не тільки були вишиванки, там є ще і символи інші, тобто калина, журавлі, ось, соняшник і так далі. Тобто, якщо цікаво, можете поглянути на, на просторах інтернету.
Угу. Що ж, я згадаю такий цікавий факт про вас, що до війни ви малювали здебільшого квіти. Mm. Та якось отак от стався у нас всіх такий переломний момент, і мені хотілося б дізнатися, якою була перша робота уже після початку повномасштабного вторгнення.
Е, ну, можна сказати, що перший місяць я взагалі не писала. Це був шоковий стан, як і в кожної, мабуть, людини.
Угу.
Ось, а потім я почала шукати свої пензлі, полотна, де вони, бо це такий стан, коли ти збираєшся, початок війни, все позабував вдома, всі їхали в село так само, щоб перебути цей момент, думали, що швидше це все закінчиться. Ось, і я почала якби шукати всі свої матеріали, майже нічого не знайшла.
Угу.
Знайшла тільки е, оргаліт, тобто дощечка, на якій була вже намальована одна робота. Ось, але з іншої сторони, то є над чим працювати. <laughs> Я перевернула цей оргаліт і почала наносити декоративну шпаклівку, яку теж знайшла десь там в тата в гаражі. Ось, і це був такий момент, що треба виплеснути ці всі емоції, тобто фактуру показати. Те, що в нас всередині важко, то це оцю важкість передати на роботу. Бо ось, там були різні відбитки і цвяхів, і бинт, тобто і дерево. Мені хотілося туди все, все додати. Ось. Якщо дивитися по технології виконання цієї роботи, то художники, коли подивилися, б сказали, що це неправильно, uh-huh. тому що ця шпаклівка, вона могла відпасти і на другий день, але мені було неважливо. Тобто мені треба було тут і зараз це намалювати, от вивільнити свої емоції. Ось, і так я створила першу роботу, яка називається «Біля Ірпінського мосту». Тобто всі ми знаємо ті події в лютому, коли підірвали наш міст, щоб зберегти, щоб не прорвалися російські війська туди до нас. Ось. І ця подія мене надихнула, і я створила ось цю роботу, де був зображений військовий та дитина, тобто яку він переносить.
Угу.
Хоча багато хто бачить там жінку і дитину, це вже потім мені казали, що і таке там бачать, так.
Цікаво.
Ну, я зображала військового саме. Ось це була перша робота, вона доволі важка морально і доволі важка фізично, якщо її підняти.
Угу. Цікаво.
Так. Ну, на диво, вона не розтріскалась до цих пір. Не знаю, чи це, що це означає, можливо, дуже сильне бажання малювати тоді. Ось, воно все так до кучки зберігається і нічого їй Такого не робиться.
Ну, я сподіваюся, що чим пошвидше у нас спогадів про воєнне вторгнення от залишиться лише ось таке. Я сподіваюся.
Так.
А я ж згадаю про те, що не лише на таких полотнах неочікуваних ви малюєте, тому що бачила, що навіть на ескаваторі розмальовували. <laughs> Як це було?
Так.
Поділіться, будь ласка, детальніше.
Ем, ну, це був розпис теж, мабуть, як почалася війна. Тобто такі в мене, да, цікаві були проекти. Ось, і е, в нас є е, компанія декоративних рослин Бабині, і ось у них там стояв екскаватор, який вже зржавів. Вони хотіли його забрати, але його не забрали.
Угу.
Кажуть, щось треба з цим робити, треба зробити арт-об'єкт. Ось, вони його пофарбували там в один білий колір, і потім я вже почала розписувати петриківський розпис на ньому. Було це складно фізично, тому що він високий, мене там і на якомусь газоні тримали, щоб я могла дістати пензликом. Ось, і так підтримували, ну, але все вийшло.
І як же ж відреагували односельчани?
Ну, я думаю, що їм сподобалося.
Відгуків таких якихось не чули, так?
Особисто ні.
Що ж, також ще бачила розписи на стінах. Малюєте не самі, а з дітками. Як вважаєте, що складніше? Одноосібно справлятись з всіма можливими труднощами, чи коли дитина вам допомагає?
Ну, дивлячись, який це проект. Я так розумію, що ви за останній, так, коли ми з дітками розписували підземний перехід, насправді було нескладно, тому що вони всі хотіли і е, знали, заради чого вони це роблять.
Угу.
Тобто я їм допомагала чисто технічно там, навести контури, так як я бачу їх краще, ніж вони, загальну картину. Ось. Зробити ескіз, розробити там з їхніх вже напрацьованих. Тобто в мене були такі більш технічні моменти: підібрати фарбу, розмісити їм її і так далі. Ось. Тому не складно було з такою кількістю дітей працювати і робити такий арт-об'єкт великий на стіні.
Угу. Ну, тому що для мене от ви така людина, яка вже зібрала дуже багато досвіду. Тож хотілося б дізнатись, що для вас художник означає це слово.
Ну, для мене художник – це моє життя. Тобто це моя повсякденність. Я щодня, от колір присутній щодня в моєму житті. Художник – це той, хто малює щодня, художник – той, хто вчить малювати інших. От в моєму розумінні це так.
Угу. А з яким кольором найчастіше асоціюєте себе?
Ну, е, певно, що червоний, тому що е, так особисто е, в житті я не люблю яскравих кольорів, от більш такі природні. А малювання мені подобається там червоний, такі яскраві, поталь золота, от щось, щось таке.
Вражаюче, так?
<laughs> Так.
<laughs> Щось цікаве.
Яскравий, щось, якийсь яскравий колір.
А на вашу думку, які риси можуть об'єднати всіх художників, щоб от так десь стоїш там в компанії і розумієш, що от він точно дотичний до мистецтва і до фарб?
Колись казали, що е, видно художника, коли надягає берет, так, uh-huh. із пензликом. <laughs> Зараз це вже віджило і такого немає. Ну, коли спілкуєшся з людиною, коли ти бачиш, що вона теж цікавиться цим, коли заходять люди і там споглядають картини, їх привертає це їхню увагу, тоді розумієш, що це художник теж в душі, можливо, не тільки так професійно.
Угу. Ну, у художників е, теж є свої страхи якісь, я впевнена. Е, Мене відразу такі запитання. Е, Чи є у вас страх зробити мазок не там, не тим кольором або щось от не так? І чи є страх білого листа?
Немає. Мені навпаки подобається, коли я беру чисте полотно, велике, підходжу, і мені навіть без ескізів я вже беру фарби, наношу, коли вони розтікаються. От все можна підправити, те, що не виходить так, як ти хочеш, тобто немає такого страху.
Угу. Ви так прям оптимістично дивитесь на картини і, чесно кажучи, через них відчуваєш це. Мені хотілося б дізнатися ще таке, яка картина для вас за цей час, поки творите, стала якоюсь такою особливою для душі?
Для мене особлива робота – це мамина вишиванка, тому що вона створювалась дуже цікаво. Це було, це була фотографія моєї сестри і донечки, яку вона тільки що народила, там буквально місяць-два пройшло. Ось. І вона мені чисто близька до серця, тому що там мої рідні зображені, нова людина в нашому житті, так само в нашій родині.
Угу.
Ось. І, і вишиванка, яка теж мені дуже подобається. Тобто ця робота мені якісь такі теплі відчуття навіює.
Клас. А як зазвичай рідні реагують на ваші роботи? Чи є це такий страх, що вони скажуть, чи їм сподобається і так далі?
Ну, для рідних зазвичай багато є незрозумілого. Коли я починаю малювати, вони такі підходять, що це? Що це буде? А це так вже буде, більш не будеш домальовувати. От, але буває, там я помалюю, відходжу від роботи і сама кличу когось там або маму, або там чоловіка. Зазвичай це маму, я там питаю, що б ти ще сюди додала, або що тобі тут заважає в роботі. Uh-huh. От і вони вже там радять якісь певні нюанси. Але зазвичай кажуть, я не знаю, <laughs> думай сама.
Ну, вже ваші рідні теж стали такими трішки художниками, вже орієнтуються, так?
Так.
Що ж, класно. Тоді хотілося б запитати ще таке. Вже багато чого пробували, та чи пробували малювати автопортрет?
Не пробувала.
А хотілося б?
Мені здається, автопортрет – це дуже складно, uh-huh. тому що ти знаєш себе точно до кожного міліметра, і щоб зобразити себе, то треба так постаратися. Пробувала раніше, як тільки починала малювати, але я не враховую, що це автопортрет, це була така <laughs> пробна версія.
Угу.
Ось поки немає. Немає.
В одному з своїх інтерв'ю ви сказали про те, що найбільше любите малювати олією, бо вона особлива. Так чим же?
Е, ну, наприклад, для мене олія, на відміну від акрилу, вона яскрава вже сама по собі. Тобто її не треба лакувати. Акрил він сам по собі такий фарба жухла. Ось, а олія дозволяє тобі багато що зробити. От положити мазочок такий цікавий, дати текстури більше, фактури і так далі. От за це я люблю олію.
За те, що роботи виходять об'ємні в підсумки, там в три де деколи можна побачити.
Так, так. Деякі є в мене роботи такі, прям з тюбика ця фарба наносилася.
Угу.
От, за це теж.
От мені завжди було цікаво дізнатися, скільки фарби в результаті йде на одну картину, яка от з тюбика ось так великими такими частинками наноситься.
Ну, мені здається, в мене одна така робота є, що прямо ж там видно, що воно видавлювалося з тюбика.
Угу.
Мені здається, що те все, що я купила, воно відразу і пішло. Тобто на ту роботу.
Ого.
<laughs> Всі відтіночки.
Бути художником дорого.
Так, це дійсно так.
Що ж, тоді питання ось таке. Чим найлегше вас можна потішити? От коли якийсь такий стресовий момент і якось хочуть вам підняти настрій.
Е, ну, всі знають, що я не люблю солодкі.
Угу.
Так. Але мене можна потішити кавою. <laughs> Це для мене такий релакс. Попити кави. Особливо вранці це взагалі ритуал. Якщо ти не поп'єш кави, там не почитаєш якісь новини або не подивишся ще щось в інтернеті, то день вже пішов не так.
Угу. Що ж, художників вважають, знаєте, людьми з такою легкою роботою. Тому що сидиш, малюєш, ось є така, в принципі, певна думка. А на вашу думку, які є складності і чи могли б ви сказати, що це дійсно легка професія?
Нелегка професія, тому що ти завжди мусиш дивувати людей. Якщо ти вже відомий художник, то тебе і оцінюють по-іншому. Тобто ти піддаєшся більше для критики так само. Хоча я критики не боюся. Ось, але технічно ти маєш завжди бути в русі, якби художньому такому. Ось. Маєш генерувати нові ідеї, щоб це подобалось людям, подобалось тобі в першу чергу. Ось готуватися до виставок, тому що це теж займає багато часу. Хто там не займається ще якоюсь діяльністю, а просто художник, можливо, їм легше. А коли ти ще працюєш викладачем з дітками, там цілий день малюєш, то вже якби сил немає малювати ще вдома, але треба.
Треба ще щось старатися.
Так.
Що ж, тоді ще от таке хотілося б запитати. Ви активно працюєте так, як мисткиня на благо України, я би так сказала, тому що багато є таких проукраїнських робіт. Ви розмальовували військові ящики, які перетворили в такий елемент декору. І хотілося б якраз про це детальніше дізнатися, тому що знаю, що надихнулися ви на ящик віршем. Чи не так?
Так. Надихнулася віршем «Ніжні переможуть». Так. Моя скриня, якщо ви бачили, так, там зображені піони, золото. Ось, це був такий проект, коли ми трансформували ящики з боєприпасів у арт-об'єкти. Це був масштабний проект і збирали кошти для громади з Донецької області, якщо не помиляюся, uh-huh. там на їхні потреби. Ось, надихають вірші, надихає музика, багато що надихає <laughs> на малювання. Ось,
Ну, надихає багато всього, і тому, я так розумію, вже є персональні виставки.
так.
Чи страшно було наважитись на першу? Тому що знаю, що у художників перша персональна виставка – це якась така дуже бажана, але страшна планка.
Так, дійсно, перша виставка моя була у двадцятому році, uh-huh. в серпні, якщо не помиляюся. Називалася «Ми екіпаж одного корабля». Це виставка, яка, яку я писала дуже довго, тому що в мене не було достатньо досвіду, я писала її цілий рік. Паралельно навчалася на третьому курсі, і от після занять я постійно малювала. І мій чоловік вже втомився, каже, боже, коли ця виставка вже закінчиться, бо ти постійно малюєш і вдень, і ввечері, і в вихідний день, тобто постійно. Ось, там налічувалось близько тридцяти робіт в техніці олійного живопису, і для студента там показати роботи всі на полотні, це теж доволі складно і важко, тому що фінансово це дуже багато коштів потребує. Але я про це навіть і не думала. Мені пізніше так сказали, що ти е, так на полотнах типу виставилася, зазвичай там беруть дощечки, там в рамочки і так далі. Ну, це було такий пунктик обов'язковий на полотнах. Ось. Е, зараз, дивлячись на цю виставку, я бачу дуже багато нюансів, які б я виправила uh-huh. на той час, так? Ось, і ця виставка теж мала доволі, мені здається, багато критики, але конструктивної. Ось.
І після цього я, от після цієї критики хтось інший міг би, наприклад, більше не малювати, тому що вона його злякала. Мене ні, мене навпаки мотивує критика далі, зробити ще краще, от, зробити більше, якісніше і професійніше. Та виставка була про квіти, про природу, про любов до природи, до тварин і так далі. Тобто така велика глобальна проблема <laughs> висвітлювалася в цій виставці.
Угу. А кого б ви назвали особливою людиною у художньому вашому світі?
В художньому світі це Анна Вітрук, це засновниця студії «Євроарт», відомої все Рівне і не тільки. Ось, так само це моя перша вчителька, яка якби мене в цей мистецький світ затягнула з тринадцяти років. Ось, зараз я працюю в неї так само, зараз ми колеги. Ось, вона привила любов до мистецтва, її атмосфера в студії так само була дуже-дуже класна. І через те я, наприклад, я вже розказувала, що я не хотіла їхати на ту художку, але коли я приїхала, от, побула там, мені дуже сподобалося. Я от з тринадцяти років і до цих пір, якби, мистецтво – це моє життя стало.
А от коли відчули, що мистецтво – це от те, з чим будете продовжувати жити, чи бували моменти, коли хотілося це призупинити, кинути, піти там на якусь таку ем, нетворчу професію?
Не було, мені здається, таких моментів. Завжди хотіла малювати після того, як я це спробувала.
Угу.
Ось.
В світі художників багато є таких неочікуваних, цікавих речей, але я би хотіла б запитати таке. Що би ви хотіли змінити, якби можна було? Отак, по е, якійсь там змаху чарівної палички, наприклад.
В світі художників, щоб матеріали були подешевше.
Так. Ага.
<laughs> Щоб все було, був безлім, да, безлім на матеріали, які ти хочеш, на величезні полотна, які теж важко там дістати зараз.
Але не безкоштовно.
Ось на такі речі.
А чи достатньо, на вашу думку, цінують картини? У нас, наприклад, в Рівному.
Е, мені здається, по-різному. Це має людина усвідомлювати, так? Тобто, що картина, по-перше, вона не може дешево коштувати. Ось тому що це так само робота, як і будь-яка інша. Так здається, що ти малюєш, і це не складно, що там ти сів собі намалював, а тобі ще коли ти швидко малюєш, але ж за цим стоїть так само купа практики, купа невдач якихось. А, ось. І це все напрацьовується, потім ти можеш це зробити набагато швидше, ніж це інші художники роблять, наприклад. Ось. Мені здається, що в Рівному цінують, тому що у нас є масштабна галерея, де дуже багато відвідувачів, завжди є виставки. Так само є проєкт цікавий «Євроарт для талановитих», де теж в нижніх залах молоді художники, ті, які тільки починають малювати, можуть себе показувати. Мені здається, не скрізь такі є речі.
Ну що ж, і тоді на завершення запитаю, власне, чим працюєте зараз і що нам в подальшому чекати від вас?
Зараз працюємо над спільною виставкою з іншими художниками.
Угу.
Ось вона буде в лютому, але я б хотіла б, щоб це був секретик деякий, так.
Угу.
Ось. І побачите трош, трішечки пізніше наш проект новий.
Що ж, за ким тоді нам слідкувати? За вами, за Євроартом?
За всіма.
Ага. Що ж, дякую вам за розмову. Мені було цікаво, приємно, і я сподіваюся, що люди, які дивляться на ваші картини, відчувають те саме, тому що все одно в них відчувається якась певна така ем, синергія яскравості і українських традицій, як на мене.
Дякую дуже.
А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» була Христина Коляда. Мене звати Оля Добреля. Побачимось на ITV Media Group.